На саміті підтримки України 24 лютого 2025 року президент Володимир Зеленський сказав, що цей рік повинен стати роком реального і надійного миру. Також глава держави виокремив 5 основних думок, а це Україна, Європа разом з Америкою. Володимир Зеленський наголосив, що, цитуємо, «Ми маємо бути за столом перемовин навпроти Росії, щоб необхідність миру не була знов заговорена обіцянками про нормалізацію, перезавантаження чи замирення».
Друге, завершення війни має починатися з кроків, що відновлюють довіру до самої ситуації, бо довіри до Росії немає. І треба ситуація, в якій говорять про завершення війни. Реальна ситуація. І зараз таким кроком може стати звільнення полонених. Тисяч. Саме тисяч людей, які утримуються в Росії. І частина з них не тільки з 22-го року, а значно раніше, ще з 14-го року. Росія повинна відпустити українців. Україна готова до обміну всіх на всіх, і це справедливий варіант.
І ще два пункти, а саме гарантії безпеки, адже це ключ до миру, та збереження свободи у Європі. Адже, як зауважив президент, це прямо залежить від здатності нас, усієї Європи, стати щонайменше в безпеці незалежними. На саміт 24 лютого прибули лідери Латвії, Литви, Естонії, Іспанії, Канади, Фінляндії, Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції, генеральний секретар ОБСЄ, міністр із європейських справ Французької Республіки, а також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та президент Європейської ради Антоніу Кошта.
Дружбою.